Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів зачепити важливу тему, яка стосується Польщі і гігантської проблеми, з якою стикається Польща. Про це заявляють польські ЗМІ і такий заголовок в Business Insight: «Гігантична проблема, з якою стикається і стикнеться Польща». Польщі буде бракувати 250 тисяч працівників. Чому? Запитаєте. Тому що Польща запускає оборонні виробництва, військові виробництва. Польща не тільки закуповує зброю, Польща не тільки мобілізує громадян, а вона і відкриває або відроджує виробництво тих чи інших озброєнь. І, звичайно, стикається з проблемою, а кого би то взяти. Хочу вам сказати, що польська господарка і так не закриває всіх потреб звичайного там аграрного сектору, будівельного сектору, сектору надання послуг і іншого. Тобто всюди й бракує рук. А тут вони хочуть відбудувати, збільшити об'єми або взагалі почати виробляти щось по озброєнню, де потрібно буде ще додатково 250 тисяч працівників. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись. Дуже багато з вас дивиться без підписки, щоденно слідкуєте, це дуже добре. Але підпишіться зараз вже, і ви завтра не пропустите важливу інформацію на цьому каналі. Друзям, своїм знайомим порекомендуйте також цю інформацію і цей канал. Дякую вам. Польський оборонний сектор стикається з викликом, який вимагає радикальних змін. Згідно з останнім звітом Deloitte, військова та оборонна промисловість Польщі повинні будуть знайти 250 нових працівників. І це все потрібно зробити до 2035 року. Тобто наступних 10 років в Польщі виробництво зброї буде збільшуватись і їй потрібно буде 250 тисяч працівників додатково. Ця проблема ускладнюється зменшенням кількості людей працездатного віку протягом наступного десятиліття. Вона зменшується, знаєте наскільки? На 800 тисяч. В Польщі зменшується працездатне населення. Ну, старіє, помирають і тому подібне, виїжджають за кордон. Ти знаєте, на ту фразу, коли там говорять вам, що українець забирає роботу в поляка, де коли читаєш польську пресу, ну, здається, що зовсім не так. Мені здається, що в такому випадку українці рятують польську економіку і Польщу для поляків, а не навпаки, що українці приїжджають і забирають в поляків роботу. От дивіться, 250 тисяч треба працівників. Де їх взяти? Ви думаєте, що Польща буде шукати серед поляків? Та давно працездатні, працьовиті, такі смишльонні поляки, вони ж десь в Німеччині, в Англії, в Норвегії.
А ті, хто лишилися, ті тут працювати на місці не хочуть, або хочуть невідомо які зарплати і невідомо яку посаду. І що приходиться тоді? Приходиться тоді звертатися до українців або до інших іноземців. Приходиться звертатися до агенцій праці, які, до речі, до мене, напевно, щоденно пишуть з пропозиціями прорекламувати їх на моєму каналі. І це означає, що є попит на працівника і що є вакансії, які потрібно закривати. Є підприємства, які і закриваються, та, тут не поспориш. Але взагалом Польща показує розвиток, а це означає, що збільшуються об'єми, що відкриваються нові підприємства і тому подібне. Тому Польща перспективно дивиться на свій розвиток і, звичайно, вона буде робити все, щоб заохотити залишатися іноземців на своїй території або заохотити приїжджати на територію Польщі. Такий вражаючий попит на персонал зумовлений амбітними планами модернізації польської армії та збройної промисловості. Збільшення військового потенціалу вимагають не лише закупівлю сучасної зброї, те, що я сказав на початку, та розширення її виробництва в країні, але й усієї екосистеми підтримки, навченого персоналу, інфраструктури, промислових та сервісних компетенцій. Без людей неможливо побудувати сучасну ефективну армію, наголосив Маріуш Устиянчук з Deloitte у Центральній Європі у прес-релізі. І як вам такі прогнози і такі заявочки? Ну, Польща завжди потребувала працівників, колись менше, колись більше, є сезонність, та питань нема. Але переважно, якщо українець приїжджав в Польщу, він міг знайти роботу. Могла йому підходити, могла не підходити, але роботу знайти міг, якщо хотів і мав бажання. Були якісь додаткові можливості, міг поїхати в Німеччину і в Німеччині знайти роботу, і в інших країнах. Як бачимо, українці всюди можуть знайти роботу і їх цінять, як би там не було. Навіть якщо в Польщі кричать «Польща для поляків» і українці забирають роботу, чомусь всі працюють, сфера обслуговування, медицина, перевезення, сфера обслуговування. У всіх напрямках, у всіх сферах є українці, які закривають ті мінімальні, можливо, навіть не завжди мінімальні, але закривають ті мінімальні потреби Польщі, і Польща ще більше потребує такої робочої сили. Тому вакансії в Польщі вони нікуди не зникнуть, вони будуть далі затребувані. І, як бачимо, Польща хоче збільшити об'єми виробництва зброї, збройного напрямку, скажімо так, логістика і тому подібне. І тут теж треба буде додаткові ще робочі руки, працівники, спеціалісти, звичайні робочі, тому подібне. Тому це нікуди не дівається, і Польща намагається збільшити свої економічні, військові потужності. А це треба робоча сила. Також хотів поділитися останньою заявою Радослава Сікорського, який каже, якщо Росія погрожує, то цього слід боятися. Бо як? За 500 років ми навчилися, якщо росіяни вам погрожують, цьому слід вірити.
Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив, що для його країни близькість Росії є найкращим аргументом тримати оборонні витрати на високому рівні. За його словами, чим ближче країни знаходяться до Росії, тим більше вони витрачають на оборону. Міністр зазначив, що в його країні громадянам радше довелося б пояснювати, чому витрати на оборону не збільшуються, а не навпаки. За 500 років ми навчилися, якщо Росія вам погрожує, ви можете цьому вірити. У Польщі кажуть, що кожна країна має армію або свою власну, або іноземну. У середньо та довгостроковій перспективі своя обійдеться дешевше, зазначив Радослав Сікорський. До речі, підтримую його слова, якщо ви навіть впевнені, що на вас ніхто не нападе, ви така нормальна, потужна країна, економіка, якась своя армія, але якщо у вас є сусід такий, як Росія, то все одно потрібно готуватися, все одно потрібно себе застерігати і завжди мати якийсь запасний план в разі будь-яких форс-мажорів. А з боку Росії форс-мажори можуть бути точно. Навіть якщо вона не має плану там зайти, захопити, знищити, то вона буде робити провокації, робить ті провокації і буде продовжувати це робити. В випадку Росії це буде стабільно, регулярно. Навіть якщо країна Польща в НАТО, вона там захищена п'ятою поправкою і тому подібне, ніхто не заважає Росії там десь раз стрельнути, десь хтось забіжить ненароком через кордон, десь там ще щось. Ряд експертів говорить, що Росія буде пробувати накаляти ситуацію, буде пробувати десь там проходити, проводити якісь там навчання і заходити на територію Балтійських країн, а можливо і Польщі. Хтось каже, що ні. Ну, подивимося, час покаже, але в цьому випадку Польща говорить правильно і робить все правильно. Готується, запускає виробництво зброї, закуповує зброю. Тому в цьому випадку я польський уряд, польську владу в цьому напрямку підтримую на 100%, тому що це вона робить правильно. Можливо, трошки з запізненням, можливо, трошки запомало, треба скорше рухатись, але вона це робить. І це їй точно допоможе, а не нашкодить. Тому що Польща може собі дозволити збільшити витрати на армію, може дозволити збільшити саму армію і закупити зброю. Що вона і прекрасно демонструє. Супер. Як мінімум, громадяни Польщі можуть спокійніше спати. Якщо ще якийсь час Росія все ж таки не буде нападати на Польщу, там робити провокації і тому подібне. Зараз це звучить як фантастика, звичайно, але колись і напад Росії на Україну теж була фантастика. То Польща посилить свою армію до максимума, і я думаю, що Росія і не нападе.
Ну, але тут треба ще працювати. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео, як завжди, я залишаю посилання на мій Instagram, де також щоденно важлива інформація та новини, і на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також є дуже багато інформації і можна задати запитання про Польщу, перетин кордону і отримати відповідь. Якщо у вас є якісь запитання про це, то запитуйте, вам дадуть відповідь. Підписуйся, коментуй, роби репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.